Друзья, привіт! Приїхав на рибалку максимально неподготовлений. Короче, це озеро там, де є форель, і тут є карась. Короче, підкормився, закинув. Вон уже лежать три удочки обірваних. Короче, поки карась не клює, видно, підходить форель. І така добра, що пообривала мені вже три удочки. Опа, опа, покльовочка. Закинув дві удочки на карася, донку закинув. Зараз спробую на спінінг. Есть, есть, друзья. Страйк Про маленька. Ух ты, хорошо. Ух ты, собака. Ще й провалився. Фух, провалився. Але де і зірвалась уже в подсакі. Тут мостик дерев'яний. І він уже зарос. Короче, така форелька. Зараз я її заб'ю, щоб не втекла.